Смерть на будівництві. Трагічний випадок стався в Черкасах. Працівник провалився у ліфтову шахту недобудованого торгового центру. Чоловік загинув на місці. Нині його родина готує позов до прокуратури. Вони переконані, винні в усьому роботодавці, які не дотримались правил безпеки.
Брат загиблого Валентин Донченко – один із перших, хто прибув на місце пригоди. п'ятдесятидворічний Петро впав у ліфтову шахту новобудови і від отриманих травм одразу помер.
Который лежал внизу ли- в подвале лифтовой шахты, весь в крови. Э, Куча досок, э, монолитные балки, которые были поломаны. Э, Сверху в шахте не было никакой фальшпалубы, просто была пустота. То есть техника безопасности была нарушена. Она не соблюдается. Наверху тоже не было никакого ни заграждения, ничего.
Чоловік навіть сфотографував місце, де впав його родич. Над ліфтовою шахтою дійсно не було жодних огорож. Прораб, який працював того дня, коментувати трагічну ситуацію відмовляється.
До директора обращайтесь, у них такое полномочия.
Небагатослівні і представники будівельної фірми коментарів не дають, лише обіцяли родичам розібратись у ситуації.
Що я вам можу сказати? Наші е, представники повинні сьогодні виїхати на похорони.
Та ніякої допомоги від роботодавця родичі не отримали. На похорон ті привезли лише зароблене загиблим.
Там була батькова зарплата. Ніхто нічого, ніяку допомогу не надавав. Батькова зарплата тільки була і все. Винні будуть наказані. Як будуть наказані? Коли? Коли всі, всі матеріали справи іщезнуть десь, чи де воно дінеться, розумієте?
На тепер рідні готують позов до прокуратури цієї справи, просто так, кажуть, не полишать. Тим часом роботи на будівництві тривають. Робітники готують торговий центр до здачі в експлуатацію. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.